Привіт, друзі! Як у вас справи? Сподіваюся, що все добре. Я вже навіть скучила за вами, тому пропоную сьогодні разом зробити дещо цікавеньке. А саме ми будемо робити чудову гарну баночку із квітами. Для цього вам знадобиться допомога дорослих, тому попросіть, щоб вони цей час побули разом із вами. Для роботи нам знадобиться клаптик картону і чорний маркер. Ми малюємо силует нашої баночки. Далі за допомогою ножиць акуратно вирізаємо середину заготовки, як показано на малюнку. Якщо разом з вами дорослі, вони можуть зробити це за допомогою канцелярського ножа. А тепер беремо скотч і заклеюємо баночку липкою стороною всередину та обрізаємо зайве, так як це показано на малюнку. Листочки, траву, квіти, пелюстки квітів, все, що вам подобається, треба приготувати завчасно і прикріпити на клейку сторону скотчу. Фантазуємо, кому як заманеться. Баночки виходять у всіх різні, тому що у кожного різний смак та фантазія. Таким чином можна зробити ще декілька баночок. Ваша фантазія тут безмежна. А потім виходимо на вулицю і дивимося на цю красу на фоні неба. Це дуже незвичайно і чарівно. Мені дуже сподобалося. Ось такі сьогодні гарні баночки у нас вийшли. Дякую вам, друзі, що ви сьогодні разом зі мною їх зробили. Гарного вам дня, чудового настрою, а дорослим дякую за те, що допомагали вам. Бувайте, до нових зустрічей!